Вітаємо вас, друзі, на нашому каналі Петрук Агенція. Після довгої перерви, яку ми собі так нежданно-негадано зробили, ми вриваємося у наш інфопростір. Сумували за нами, сумували, напишіть, не сумували, теж пишіть. Дивіться, сьогодні ми знімаємо відео коло наших кролишок. Вони тут трошки були обділені увагою, тому що ми приділяли більше уваги нашій донечці. Там є питання у неї про лазерну корекцію зору. Ми готуємо її на 6 березня для цієї процедури. І тому вона приїхала додому з Черкас, і ми займалися суто цим питанням. Так як це робиться у Вінниці, тому ми їздили на Вінницю, возили її, вже робили там остаточне дообстеження, так як вона рік носила лінзи парагони для того, щоб виростити рогівку, бо показань ще до лазерної корекції не було у нас. Тому ми рік носили лінзи парагони американські, і ось пройшли вже обстеження, що рогівка в дитини виросла, і ми можемо вже робити лазерну корекцію. На 6 березня нам назначили саму цю процедуру, тому складаємо гроші, так як хто знає, хто в темі, що процедура ця не з дешевих, тому гроші потрібно підскладати і зробити дитині, закрити це питання, яке вже у нас стоїть на часі, ну скільки, Олег, років 3 вже. Да, що ми замітили, і вона замітила, що у нас, вірніше, у неї є проблема з зором, у нас є проблема з дитиною. От будемо старатися до кінця лютого зібрати гроші і вже це питання закрити. Так, ну, може хтось інтересується цим питанням, розкажу, що ця, ну, десь приблизно 40 тисяч гривень ця процедура буде нам коштувати. А кролишки наші, ви знаєте, що вони вже всі були у нашого Лукаса на побаченні. І в середині лютого ми чекаємо уже від них потомство. Ніби так животики трошки в них вже округляються. Будемо спостерігати, будемо дивитися за ними, як вони там себе нам покажуть. Якщо що, то, ну, рішення будемо приймати радикальні, тому що смисла їх уже, мабуть, далі тримати нема. Ну, коротше, побачимо, не будемо загадувати наперед. Все, Олег тут почистив, прибрав, бо так, ми вичищаємо кожного дня, але Але не вивозимо, тому що далеко нам туди везти, тому раз у тиждень тут іде уборка. Сьогодні я їм приготувала на кормьошку сіно і комбікорм, і тепленьку водичку, бо я даю, бачите, із чектоніком, але вони її не допивають, тому один день чектонік, один день просто водичка, і вона там постійно із вітамінами. Постійно з вітамінами. Отакі справи. Все, Олешці дякуємо, що поприбирав. Махай підписникам привіт, передавай вітання. Відео про бройлери уже на каналі, можете дивитися.
Всім вітання.
І картину мій художник теж домалював. Велика йому шана, подяка. Дуже я її хотіла. Мрії мають здатність збуватися. Все, друзі, гарного вам деньочка. Пока-пока.